Так, ну що, всім привіт. Е, сьогоднішнє відео про те, як поставити лапки пасажира на kovi lite триста. Е, лапки я купляв від Advance. Ну, це стандартні типу лапки. Е, як їх поставити? Звідси ви просто забираєте той болтик, будете бачити, от, оце кріплення, оце от. І чуть-чуть легенько підпилюєте з цього боку е, пластик. Воно собі заходить, але воно не прикручується, а зараз покажу. От. От як це виглядає. О. Ну просто от м, впирає. Впирає в, в, цю от, в раму. І так. От. З другого боку так само, але з другого боку, от з цього боку. Тут взагалі можна не давати другий болт. З того боку треба болта. З цього боку навіть не треба, воно просто тут так само підпилюєте легенько е, пластик. Даєте болт так само замість цього кріплення. І просто закручуєте, і воно собі само впирає, і все. Так. І все, працює. Зараз ще. Я звідси так не видно, чи видно? Ні, не видно. Ну от, тепер ви знаєте, як поставити лапки пасажира на kovi lite триста.